Вітаю всіх! Сайт цікавий, надійний, команда працює ще над одним проєктом, інтрига продовжується, це буде щось незвичайне і цікаве. Але зараз у цьому випуску йтиметься про проєкт RichSheikh. Я покажу, як виводити на нік Telegram. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. У мене на даний момент більш ніж триста зірок, і саме вивід від трьохсот зірок приходить на нік аккаунту. Ані подарунком і без комісії. Скільки вивели, стільки й одержали. Ці зірки можна буде потім сміливо та впевнено обміняти на криптовалюту Ton, наприклад, тобто це реальні гроші. На даний момент це приблизно сім з половиною доларів. Але для мене цінність несуть саме зірки. Ми збираємо безкоштовно зірки та виводимо їх. Я зірки не обмінюю на гроші, вони мені потрібні для різних методів на проєктах. Наприклад, я щодня віддаю по одній зірці в Dreamcoin, щоб отримати квиток або спробувати виграти легендарного персонажа, ціна якого один долар вісімдесят центів, майже два долари за одну зірку. Як на мене, це дуже вигідно. Виходять нові проекти, де можна поповнювати баланс у зірках, і вони вже конвертуються у потрібну валюту. Так ось, як ми заробляємо безкоштовно зірки на проєкті RichSheikh? Є кілька способів отримання зірок. Це виконувати завдання всі різні, підписуватися на канали, заходити у боти, переглядати реклами, клікати на банери. Я ось, наприклад, кликаю на банер, клейм і е, таким чином заробляю зірки. Переглядаю реклами також. І в такий спосіб заробляю безкоштовно зірки. Один важливий момент існує, коли ви виконали завдання, підписалися на канали, е, завдання ці схвалили, ви отримали зірки, і тут же можна відписуватися від каналів. І вам ті самі канали запропонують знову для виконання.
Про це говорили самі адміни проєкту, тобто можна відписуватися, як вам схвалили вже оплату. Підписалися, заробили, відписалися і знову підписалися, заробили, відписалися і так далі. Коли виконали п'ять завдань і запросили одного друга, можна переходити у розділ «Колесо», і тут вже рандомно вам випаде кількість зірок. Це може бути десять зірок, дві зірки, нуль п'ять, нуль три. Мені багато разів випадало вже по дві зірки. Це дуже непоганий результат. Розділ промокоди. Я на своєму каналі розміщую промокоди, а також на інших каналах можна зловити промокоди. Я роздаю на одну зірку в основному, буває трохи більше. Стежте за моїм каналом і отримуєте безкоштовно зірки. Розділ «Взлом сейфу». Кожен користувач має свій код, потрібно підібрати код та заробити зірки. Протягом дев'яти днів ви щодня намагаєтесь зламати код. І чим менше спроб ви використовуєте, тим більше отримаєте зірок. Якщо ви, наприклад, перший день вгадали з другої спроби, заробили дев'ятсот зірок, наприклад, і пропустили хоч один день, ваші зірки згорають. Ви не отримаєте нічого. Ви повинні намагатися зламати сейф протягом усього конкурсу. Дні не пропускаємо, підбираємо по черзі цифри. Система показує, скільки цифр, цифр вгадано вами, і продовжуєте підбирати код. Після п'яти спроб потрібно переглядати рекламу щоразу. Намагаємося, і раптом сьогодні пощастить саме вам. Безкоштовний шанс отримати зірки. Багато зірок. Тепер виведення. Як виводити зірки та куди вони приходять. До речі, у мене є канал у Telegram, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. У мене на балансі триста двадцять п'ять зірок, саме їх я і виводитиму. Натискаю кнопку виводу, показую стрілкою. Мене перекидає у бот.
Просять вибрати суму зірок або натиснути кнопку «Вивести все». Якщо я натисну на сто, мені виведуть подарунком і буде комісія. Я отримую не сто, а вісімдесят п'ять. Якщо на нік аккаунту буду виводити, мінімальний вивід від трьохсот зірок. Буде вивід без комісії. Натискаю. Тепер потрібно перейти в інший бот, написати будь-яке повідомлення. Переходжу, можна залишити одне слово, яке захочете. Після повернення натиснути на кнопку, що всі умови виконані. І протягом доби заявка на вивід опрацюється. Прийде повідомлення в бот, і ви побачите зірки в налаштуваннях свого Telegram-аккаунту. Я виводила кілька разів зірки подарунком, триста зірок мені ще не приходило, сто зірок я виводила, п'ятдесят зірок, бачимо знов п'ятдесят, перший раз п'ятнадцять. Можна бачити тут кількість моїх виведень. Саме сюди, в супорт, приходять зірки. І цього разу я спробувала зібрати триста зірок, щоб вивести без комісії. Минуло кілька годин. Ось таке повідомлення у боті я бачу. Тепер переходжу в налаштування Telegram, гортаю донизу, відкриваю зірки свої, бачимо, і триста двадцять п'ять зірок я одержала одним махом. Ось так все це працює. В мене на балансі усі зірки, без комісії, все тут чітко, прихід зірок, нарахування відбулося чітко та швидко. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. До нових зустрічей. Побачимось. Все буде Україна!